Ноги собаками порозривані до сих пор не заживають. Собак травили, топили. <clears throat> На морозі стояв облитий водою. Ну і, само собою, ток. Це в них любиме.
Це лише маленька частина того, через що довелось пройти в російському полоні, розповідає морпіг тридцять шостої бригади Олександр Кірієнко. Після майже трьох років неволі до України його повернули під час останнього обміну п'ятого лютого. А таким головний сержант взводу снайперів був до полону. Шість років тому за героїзм, проявлений у боях, йому вручали орден.
Кірієнка Олександра Олександровича нагороджено орденом за мужність третього ступеня.
Батьківщину, розповідає Олександр Кірієнко, пішов боронити дві тисячі чотирнадцятого. Повномасштабне вторгнення Росії до України зустрів у Маріуполі. У полон із побратимами дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року вийшов із заводу Ілліча.
Зразу нас вивезли в Сартану. Там тримали в такому для скота такий сарай, у нас там, мабуть, чоловік шістсот було. Потім ми вже якби по етапу вже на Таганрог, з Таганрога вже е, слід, слід, слідчі дії проходили, проходили по мені в Тверській області, місто Кашин. Намагалися на мене е, якби навішати цивільного, цивільного населення, але сопротивлявся, так сказати.
Майже два роки Олександр Кірієнко провів у колонії номер десять у Мордовії. До українських оборонців, каже, Федеральна служба виконання покарань застосовувала особливий режим.
Оранжева форма.
Як до смертників.
Да, да. Ми ніколи не ходили рівно, ми завжди ходили отако зігнуті руки назад. Да, ми, ти не маєш права там щось спитати, там, що ти чітко должен відповідати. Там, так точно, ні, там, все. Там, ніяких прав у нас там не було. В шість ранку підіймаємось, стаємо на оцю полосу і в десять, в десять вечора ми лягаємо спати. Нам не можна сидіти. Із-за цього от і ноги отакі були, як тумби в усіх розпухали. Там люди помирали, от у нас в камері людина померла. Ми думали, може щось поміняється, покращиться. Там, ні, нічого, все винесли, все.
А ще катування, знущання і заборона спілкуватись українською та повний інформаційний вакуум.
Я узнав, де я сидів, тільки тоді, коли я вийшов оттуда. Я не знав, де я, де я знаходжуся, навіть ні в області, ні, ні в якому місті. Нам постійно, якби, адміністрація, вона нам Все, мы вот уже под Львовом, сейчас вот берем Львов, через, там, через неделю берем Польшу, все, сейчас поедете домой, все будет нормально, будете с Россией.
Про повернення додому не знав до останнього, каже Олександр, аж поки їхній літак не приземлився в Білорусі. Далі перетин кордону і можливість зателефонувати рідним.
Позвонив, ну і всі плачуть, не вірять, да. Ну, так.
Кому позвонили перше?
Дружині, ну, а потім мамі.
А ви пам'ятали її номер телефону чи там?
Все. Да, оці всі три роки я пам'ятав ці номера.
Весь час, доки був у полоні, дружина боролась за його повернення, розповідає Олександр.
Багато чого зробила. В Женеву навіть дзвонила туди, оце, в Червоний Хрест. Там. Добивалась, добивалась і якось добилась.
Полон змінив його, каже Олександр. І мова не лише про тих сорок кілограмів ваги, які втратив. Він навчив цінувати кожну мить життя і боротись за нього.
Треба продовжувати цю якби боротьбу. Потім далі, мабуть, буду служити.
Повернутися.
Звісно. Війна то не, не закінчилася.
Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.